Дорогі друзі, є приємна новина. Сьогодні було остаточно внесено заставу за митрополита Павла. Хочу вам сказати, що більше тисячі людей заплатили кошти в якості застави за нашого владику. Зараз владика в машині хоче всіх всім подякувати. Ваше блаженство. Сергіладика, Нофри, Владик Антоні, всі браті захисники, отець Нікіта, Олег Борисович, мої всі домашні браття і сестри, особисто браття. Я вам дякую за ваші молитви, за ваше терпіння, за вашу любов. Дякую тим людям, які внесли заставу. Нехай Господь посилає вам добре здоров'я і вічне спасіння. Саме головне, дорогі браті і сестри. Хранити віру, лишитись вірним Богу, церкві і нашій земній Батьківщині, яка нас виховала, яка нам сьогодні дає можливість молитись і пережити ці тяжкі часи, які прийшли на нашу землю. Ворог, який старається всячески роз'єднати, принести біду і горе. Тому я і ще раз всім дякую, і нехай Господь милосердний береже кожного із вас. Дорога братія, я вам за все дякую. І одне прошу. Будьте єдиним у вірі, в любові до церкви, до, як я вже казав і ще раз повторюсь, тому що Я люблю свою землю, люблю свою батьківщину, яка виростила кожного з нас. Ми сьогодні молитвами, чим зможемо і далі будемо допомагати нашій, нашим воїнам і будемо молитися, а тих, хто війшов вже в вічність, хай Господь їм дарує прощення гріхів, тому що немає більшої любові, Як положити душу свою за ближніх. От вони нас положили. А інші наші діти, наші воїни, які мол, сьогодні стоять, захищаючи нас, і нехай Господь збереже їх і прошле мир. І благополуччя тим, хто сьогодні агресорки напав на нас, які дає таку біду й горе, нехай Господь теж вразумить. Дякую отцю Сонікіті Олегу Борисовичу, дякую моїм і подяконам, які приходили до мене, і дякую і вам усім, дорогі браття і сестри, за ту любов. Я не просив нікого, і мені якось прочитавши Патерик не один раз Києво Печерський. Наші преподобні, коли були в пліну, вони не хотіли, щоб їх викуплювали, але народ все одно це зробив. сьогодні повторилося в наші часи в 21 столітті. Я ще раз дякую за те, що ви слухаєте слово моїй проповіді, за те, що ви і справляєтеся своїм життям, за те, що ви любите Бога, любите церкву. Нехай Господь хранить усіх вас.